Компанію «Шериф розмінування». Являюся в даній команд-, компанії начальника відділення гуманітарного розмінування та інформування населення. На що, про що я б хотів би розповісти вам на найближчі п'ять хвилин. Наша компанія «Шериф розмінування» готує найбільш затребувану в сучасному світі професію сапер розмінування. Для загального розуміння, зараз на даний момент в Україні нараховується близько чотирьох тисяч саперів гуманітарного розмінування. Для того, щоб провести, потім буде повоєнне розмінування, нам необхіди-, необхи-, необхідно підготовити не менше десяти тисяч даних фахівців. Для загального розуміння, будь-яка війна рано чи пізно закінчиться, але війна сапера ніколи не закінчиться. Він буде постійно затребуваним, постійно буде для нього робота. На даний момент наша компанія готує за фахом сапер. На кого орієнтована, е, дана підготовка? Вона в першу чергу орієнтована на ветеранів, які хочуть знайти своє призначення у цивільному житті. Також, е, наша компанія надає гендерну рівність під час підготовки, можуть, е, готуватися як чоловіки, так і жінки. Що з себе являє наш, е, кваліфікаційний навчальний центр? Е, Ми маємо сучасне матеріально-технічне базу і обладнання. Виклада-, викладають у нас професійні військові в минулому, люди, які мають реальний бойовий досвід розмінування місцевості вибухово-небезпечних предметів. По закінченню навчання люди будуть отримати свідоцтво державного зразка про присвоєння робітничої кваліфікації сапер розмінування. Також ми надаємо послугу підвищення потім в подальшому своєї кваліфікації, це переход на другий рівень сапер розмінування, третій рівень. Також, е, наш навчальний центр проводить верифікацію уже, е, людей, які мають певні свідоцтва, мають, пройшли підготовку за сто шістдесят шостим ВОСом, це стосується ветеранів, для того, щоб вони по ітогам верифікації отримують свідоцтво державного зря-, зразка. Надаємо консультативну допомогу під час працевлаштування. Ну, будь-яке навчання, ви самі розумієте, закінчується тим, що приїздять на іспити покупці, так називаємо, представники операторів протимінної діяльності, і по тому, як працюють люди на іспиті, вони відбирають собі вже кандидатів. І, відповідно, спілкуються з нашим викладач-, викладацьким складом, який надасть інформацію про них. Сертифікат, який надає наш навчальний центр, він відповідає і він діє на всій території України і за її межами у рамках міжнародного стандарту ай мас. На наступних слайдах я зависли слайди.
Влада, давайте трошки прискоримо ці слайди. Сама програма. Так, верхній, да? Ну, трохи б бажано було б зменшити проектор, ну ладно. Сама програма складається з базового рівня. Базовий рівень за програмою сапер розмінування проводиться протягом приблизно двох місяців, включає теоретичну підготовку, практичну підготовку, додатково проводиться медична підготовка і психологічна підготовка як необхідні складові даної підготовки. Наступний базовий рівень, він буде... Блін. Наступ... Наступний базовий рівень – це другий базовий, проводиться протягом місяця. Це людина отримує більш специфіковану підготовку і допускається до більшого обсягу робіт. Що стосується верифікації, ну, простий приклад. Військовослужбовці, які звільнилися, пройшли в навчальних центрах підготовку за напрямком сапер, мають книжку сапера або мають довідку про те, що вони пройшли за сто шістдесят шостим ВОСом. Вони надають нам ці документи, ми проводимо їхню верифікацію і, відповідно, вони отримують свідоцтво державного зразка і допускаються до роботи серед операторів гуманітарного розмінування. Те ж саме стосується і осіб, які пройшли іноземну підготовку, оскільки в Україні, згідно законодавства, сертифікати не діють іноземні, їх треба верифікувати. Так, ну це вже, в принципі, було. Хочу зупинитися на професії майбутнього – демінер. Новий професійний стандарт оператору пошуку вибухонебезпечних предметів, ініційований товариством «Шериф розмінування» і затверджений Національною агенцією кваліфікацій. На що орієнтована дана професія? По-перше, вона надає змогу людям з обмеженнями по здоров'ю, з ампутаціями, з легкими формами контузії, прийняти участь, отримати дану освіту і знайти своє місце в житті. З приводу ампутації, кожен випадок розглядається індивідуально окремо. Ну, простий приклад, я в повсякденному житті використовую протез. Не всі це можуть помітити. Професія демінер. Вона основана для, ну, її функціонал – це пошук та маркування вибухово-небезпечних предметів.
Доступна для цивільних всіх. Не обов'язково бути військовим, вона орієнтована на цивільних осіб і на осіб з інвалідністю. Вона буде довгостроково затребувана, оскільки це гуманітарне розмінування, і один рік війни – це приблизно десять років розмінування після цього. Тому ви чудово можете зрозуміти, наскільки вона буде затребувана. Плюс демінер, вона буде, дана професія визнається міжнародними стандартами і відповідає стандартам ай ем а ес. Тобто, якщо ви десь будете мати можливість виїхати за кордон і будете бажати прийняти участь, у, попрацювати з операторами протимінної діяльності закордонними, ваш сертифікат буде діяти в даній ситуації. Стосовно вимог. За напрямками демінер люди будуть працювати за наступними процедурами. Це не технічне обстеження, технічне обстеження, це розмінування вручну і очищення району ведення бойових дій. Якщо брати нетехнічне обстеження, тут взагалі обмежень по здоров'ю у людей майже немає. Це більше йде спілкування з місцевими адміністраціями, з місцевими силовими структурами. Ну, єдине обмеження – це пересування на інвалідних візках, оскільки, ви самі розумієте, доступність місцевості у нас трохи поза межами населених пунктів не для цього. Там питання безбар'єрності трохи не відповідають. Якщо брати технічне обстеження, тут уже буде залежати від кожного конкретного випадку, оскільки будуть використовуватися металодетектори, які будуть, можуть реагувати в залежності від своїх характеристик на наявність у людини протеза. Але це все також, акцентую увагу, залежить від конкретної моделі металодетектора, від конкретного протезу, від вміння людини працювати. Ну, наступне очищення вручну. Тут уже більш суворі вимоги будуть до людини, оскільки необхідно буде працювати вже безпосередньо на землі, працювати щупом, проводити екскавацію ґрунту. Це все робиться на колінях, сидячи, досить важко. Але якщо брати попередні види обстежень, то вони доступні будуть для ветеранів з фізичними обмеженнями. Також хочу звернути увагу, що на даній локації, на першому поверсі, розгорнута наша, наша презентація. Хто хоче більш детально ознайомитись з умовами прийому на навчання, з умовами набору, подальшого навчання, подальшого вдосконалення свого, будь ласка, підходьте, звертайтеся до мене, до наших представників після даної панелі. Вся інформація буде вам надана вичерпно.
Дякую за увагу.
Дякую, пане В'ячеслав. Прошу вас сідати. Можливо, в когось з зала є питання до пана В'ячеслава. Можете їх задати, я підійду зараз.
Чи приватна?
Зараз, секундочку. Приватно. Я можу вже відповісти.
Е,
Я вибачаюся, мене звати Іван, у мене питання: це державна чи приватна робота? Як я буду оформлений там, держслужбовець чи просто буду?
Ні, це приватна організація. І будь-який оператор протимінної діяльності – це в більшості приватні організації. В гуманітарному розмінуванні я акцентую увагу.
Тобто військовий, військовий контракт по інвалідності підписувати не треба.
Ні, не, не, не потрібно.
Все, дякую.
Я в минулому військовий, звільнився в грудні.